Сьогодні запитаємо, хто з них. Отож, командо, хто з вас частіше відвідує суд? Хто з вас п'є більше кави? <laughs> Одноголосно. Хто з вас більше любить писати, ніж дзвонити? Хто завжди пам'ятає всі терміни та дедлайни? Хто з вас любить складні справи? Хто з вас краще розбирається в людях? Хто з вас найбільше читає юридичних новин? Хто завжди приносить щось смачненьке в офіс? Хто з вас найбільш сентиментальний? Хто з вас найбільше проводить часу в телефоні поза роботою? Хто з вас найімовірніше купить собі ще один блокнот, хоча всі старі ще досі не закінчені? Хто з вас точно б міг написати книгу про робочі історії? Хто з вас першим сьогодні піде танцювати? Супер! Дуже всім дякую!